Пані Віра приїхала з Костянтинівки Донецької області. Жінка має статус внутрішньо-переміщеної особи, проживає неподалік Ужгорода. Сьогодні вона вперше завітала на заняття для осіб поважного віку до Центру психосоціальної підтримки на базі Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста.
Мені 75 років. Я приїхала як переселенка. Приїхала з Донецької області, місто Костянтинівка. Ну, побачила у телеграму цю, побачила, що приглашають сюди. Ну, таких, як я, старих.
Разом з пані Вірою на захід для осіб поважного віку завітали ще півдесятка відвідувачів, серед яких як і ВПО, так і ужгородці. Найстаршому – 96 років. Такі заняття тут започаткували близько місяця тому, і вони користуються популярністю серед пенсіонерів.
Не вперше приходимо.
Скільки ви десь відвідуєте ці заняття?
Ну, це вже третій раз, як ми приходимо, так. Мабуть, ну, дуже добре. Робили картини з пісочком. Так, да, малювали піском, так. Ну, ще так, розвиваючи всякі по моториці.
Цього разу учасники в'язали шарфики та слухали лекцію від кваліфікованого медика про роботу печінки.
Що завжди цікаво людям більш старшим, це питання здоров'я, як виявляється, це те, що можна більш щось дізнатися, якусь нову інформацію. Це у нас займається волонтерка наша Уляна. Ось. І також дуже важливу роль ми завжди надаємо заняттям з елементами творчості. Саме сьогодні ми будемо розвивати дрібну моторику за допомогою нашої пряжі.
Заходи для ужгородців та ВПО у Центрі психосоціальної підтримки на базі Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста проводять ще з травня 2022 року. Їх організовують щотижня для різних категорій населення.
Ми працюємо з дітьми, з дорослими, з особами поважного віку. Для них ми проводимо різні заходи. Це заходи з елементами творчості, це активні ігри, настільні ігри, різні сімейні заходи, також покази фільмів, мультфільмів. Також наш напрямок дбає про психологічне благополуччя волонтерів та співробітників. Тобто люди, які щодня надають допомогу потребуючим, так само втомлюються, і з метою їх профілактики емоційного вигорання ми проводимо різні заходи і для них.
Уже невдовзі на базі Центру психосоціальної підтримки Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста стартують групові заходи для ветеранів та членів їх родин. Тут вони зможуть малювати, ліпити, грати в настільні ігри і водночас навчатись сприймати свої емоції.